Привіт, мене звати Суліко, і я купив собі SCANDI. І зараз розверну камеру і вам все покажу. Так, хлопці роблять обв'язку. Перший модуль піднімають, зараз я буду ставити. Хлопці якраз зробили обв'язку. Дуже обережно працюють, все враховано, всі деталі, всі нюанси. У мене як у будівельника немає зауважень. Ні по темпу роботи, ні по якості, ні по хлопцям, взагалі нічого. Організаційні моменти, все чудово. Зараз будуть ставити ще один модуль. Це модуль гардеробної. Спальня моя, дитяча. Ось іще модуля приїхали. Отак ставиться модуль. Поїхали. Колір просто отпад. Я вам серйозно кажу. Я ні на секунду не жалію, що я так зробив. Саме цікаве, що я комунікації розкладав, коли ще будинка не було. І немає, в принципі, там особливих прив'язок. Але поки що я бачу, що я всюди потрапив туди, куди треба. Це модуль тераси, права частина. Тепер у нас іде другий модуль, який буде у вітальні. Це саме стінка з кухонною зоною. Там окремо лежать дахи, тобто центральної частини, і потім е, частини на терасу. Над терасою не утеплено, контур будинку весь утеплений, підлога, стіни, стелі, крім тераси. Хлопці вже працюють з восьмої ранку, тринадцята тридцять два, і будинок майже, майже зібраний, враховуючи те, що у нас е, третину часу забрала логістика.